Щоб поділити слова на склади, треба плескати в долоні. Скільки хлопків, стільки і складів. Наприклад, сад. Сад. Один склад. Вода. Вода. Два склади. Машина. Машина. Три склади. А ще можна порахувати голосні звуки у слові. Скільки голосних, стільки і складів. Наприклад, сік. Один голосний, один склад. Зима. Дві голосних, два склади. Калина. Три голосних, три склади. Спробуй.